Як ви бачите чоловіків? Як ви бачите чоловіків? По-перше, ви бачите чоловіків, які постійно не можуть визначитися, що вони хочуть в житті. Да? Вони розчаровані, не знають, що хочуть, недовірливі, самі не довіряєте їм. І це постійно, постійно. Ви бачите, що, знаєте, чоловіки у вас якісь ні на що не здатні, я б сказала, да? Тільки думають про якісь свої спокуси і ходять якби по колу, да? По колу. Все періодично повторюється. Да? Тобто, я б не знаю, якісь, я би сказала так, що чоловіки для вас це якісь, знаєте, якісь інфантильні навіть люди, які керуються тільки своїми власними потребами, своїм его для задоволення свого життя, да, для задоволення своїх якихось потреб, ходять по колу, нічого не вирішують, не можуть вибрати, що хочуть, не можуть вибрати людей, з якими хочуть бути. Ну, тобто, отаке. Ну, таке собі відношення, знаєте. <laughs> Треба передивитися концепцію відношення до чоловіків і до жінок, я так бачу.